Друзі, всім привіт! Я скачала таку гру. А. У мене одна жизнь осталася. Вона дуже складна, тут всякі приколи є. Я знаю цю гру. І ще раз пограємо. А не можна побільше жизнек вибрати? А як тоді? Таке. А що робить? Я ота. Угу. Андрюх, може, ти попробуєш пройти?
Ладно. І так, з вами я, Міга Холдер.
Андрюх, о, не забув! Не забув! Це ігра непредсказуема. А може, ось сюди можна нажати? Не забувай, що це. Ну чого ти не нажимаєш? Не забувай, що ця ігра непредсказуема і тут дуже багато всього сложного.
Та як?
А так. В цю ігру іграв Містер Біст. Може, все-таки я попробую. Андрюх, ти зараз умреш. А що це таке? А, ні, це там рекламу дивитися надо. Просто поіграємо. Це як Red Ball 4, тільки в тисячу раз сложніше. Так. А тобі що робить? А, просто підпригнуть. О, тут можна їх двигати. Що буде, якщо я їх скину? О, а куди я за текстуру вийшов? Вам цікаво, що буде, якщо їх здвинуть?
А може, їх поодиночку надо?
Кого?
Коробів.
Ну, просто інтересно, що буде, якщо я їх здвину. Чи вони не здвигаються туди? О. Давай. Що буде з коробками, якщо я їх скину? А, все, понятно. Оце було. А що мені тоді робить в цій грі? Я думав, що це ще щось упаде.
Так, друзі, я дійшов опять до цього уровня. Спорим, що зараз оці колючки подвинуться. Ні, вони не двигають. Ой, а я знаю, я, по-моєму, догадуюсь, що тут робити надо, Андрюх, подиви. Тут. У мене таке предчувствие, що зараз воно щось тут вилізе. Ні!
Я не хочу.
Що не хоче? Ну, ладно, Андрюха. Андрюха не хоче зніматися тут. Так що я сам познімаю. От це так сложно. О боже, я дошов! Я сейчас пройду цей уровень и буду заканчивать видео. Фух, друзі. Фух, опять я проиграл. Надо заново проходить. Друзі, я це проходжу ради вас. Просто. Фух. Я це ради вас проходжу. А, опять надо проходити заново. От, друзі, дивіться, якщо я два рази програю, то все треба заново починати всю гру. Оце все, оце заново треба проходити, отут вставати, пригати. Я вже привик, що тут треба робити. Ну, оцей уровень такий сложний з оцими штуками, які падають. Я не можу контролювати свого персонажа. Фу, друзі, наконец-то я дійшов до цього уровня опять. Я опять проіграв, ну як просто? Це сама сложна гра в світі, я вам кажу, це нереально просто. Тут даже несколько уровнів невозможно пройти. От. Тут надо так підрозчитувати, тут надо стать прям вплотну і нажать кнопку. Це невозможно підрозчитати. Андрюша, наверное, даже пробувати не буде. Я не знаю, я включу камеру, коли вже дойду. Такс. Момент истины. Чи пройду я, чи ні? Так, воно піднімається. Пускається, я нажимаю. Пригаю. Все, друзі, всім до побачення, всім пока, я більше не буду проходить. Ладно, я ось попробую. Ладно, я вже далі не буду даже пробувати. Всім до побачення, всім пока.
Ну, може, щось
Ну, Андрюх, ну не знаю. Так, запис іде ще. Добре, друзі, всім пока. Я забув запис.